Друзі, бачу, сподобалось вам відео, як я чищу кузов. Хотів би пару слів сказати про ціну, бо ви всі питаєте мене, яка ціна, яка ціна. Дивіться, друзі, отакого станочка ціна 16 тисяч доларів. Це просто чистка 3 кВт. 2 кВт, він слабший, 14 тисяч доларів. Є варіант 3 в одному: сварка, різка і чистка. Ще додається така штуковина, якою можна варити алюміній, нержавійку, всі види металів. Друзі, так що є станочки різні, але вони від 14 до 17 тисяч доларів. Самий дорогий — це самий маленький станочок. От маленький, 35 кг, він самий дорогий, він 17 тисяч доларів коштує. Це імпульсний. Це з прямого випромінювання 3 кВт 16, 2 кВт 14 тисяч доларів. Друзі, це не дешева річ, але цікаво те, що можна надавати ним послуги, і коштує одна година роботи 1000-1500 гривень. Друзі, цікаво те, що можна виїжджати на виїзд меншим станком, він 2 кВт однофазний. Це забори, це лестниці, це, не знаю, різні конструкції металеві. Так що, друзі, кого цікаве таке обладнання, будь ласка, на каналі LaserVin там багато цікавої інформації. Передивіться там, а тоді мене набирайте. Там дуже багато є відповідей на ваші питання.